На початку 2022 року у нас було багато планів на новий сезон: навчання торгової команди, випуск 15 нових продуктів, модернізація офісу і лабораторії та завершення будівництва цеху водно-дисперсійної продукції. 16-18 лютого проходила виставка «Київ Build Ukraine», на якій ми презентували нашу лінійку декоративних матеріалів «Максима Декор». З 21 лютого активно опрацьовували зібрані контакти та планували майбутні виставки. 23 лютого розпочали другий етап навчання торгової команди, на яке з'їхалися представники з усіх регіонів України. Але 24 лютого усе змінилося.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
18 березня 2022 року через ворожий артилерійський обстріл на складах з лакофарбовими матеріалами заводу «Полісан» зайнялася пожежа. Приміщення площею 6 тисяч квадратних метрів зайнялося вогнем. До ліквідації пожежі було залучено 60 рятувальників. На щастя, ніхто з працівників та рятувальників не постраждав. Вся продукція, яку ми готували до нового сезону, на відправку за кордон та у торгові точки по всій Україні, згоріла. Деякий час робота компанії на паузі. Та згодом виробництво запускається. З певною затримкою, але новий сезон розпочинається. Після відновлення роботи одразу розпочався процес розбирання завалів. Зараз ми знаходимося на місці, де раніше був склад. Як ви бачите, фундамент – це єдине, що вціліло після пожежі. Новий проєкт складу вже готовий. Як тільки будуть узгоджені деталі, розпочнеться процес будівництва.
Нам вдалося втілити план модернізації офісу. Ми збільшили приміщення для того, аби нашим співробітникам було зручно і комфортно працювати, адже якість роботи співробітників напряму залежить від умов роботи. Відкрили нову лабораторію, в якій проводиться науково-дослідницька робота. Саме тут вся продукція проходить тестування на якість і відбувається розробка нових продуктів. За 2022 рік нам вдалося випустити 4 новинки: гіпоалергенна латексна фарба Lotus Maxima, фарба латексна зносостійка Megalatex Maxima, глибокоматова латексна фарба для внутрішніх робіт Silk Touch 1 Maxima та ґрунт антикорозійний швидко висихаючий Maxima. Ще 7 продуктів чекають свого моменту запуску, так що очікуйте у 2023 році новинки для захисту дерева, металу, фарба, яка створює магнітне покриття і багато чого іншого. Слідкуйте за нашими соцмережами і першими тестуйте нові продукти. Війна змінила не лише підходи до ведення бізнесу і виробництва. Вона змінила наше життя, цінності і пріоритети. І що б там не сталося, ми будемо продовжувати працювати на економіку України та наближати перемогу.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.